Сьогодні у нас дуже особливий день – останнє зимове заняття з логіко-математичного розвитку. Як справжні дослідники ми разом завершуємо чудову зимову подорож. Уявіть, що ми зараз на останній сторінці зимової книги, де на нас чекають останні снігові загадки, логічні ігри та математичні випробування. Але не хвилюйтесь, зимова казка не закінчується назавжди. Ми просто відправимося в нову подорож, де на нас чекатиме весна і нові цікаві пригоди. Ну що, ви готові вирушити в останню зимову подорож? Тоді давайте з вами пограємо в гру «Веселі зайчата». Давайте порахуємо, скільки всього зайчиків. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Так, в нас шість зайчиків. Чим вони відрізняються? Так, розміром та кольором хутра. Скільки зайчиків великих? Два. Скільки зайчиків маленьких? Так, чотири. Яких зайчиків у нас більше? Так, маленьких. Скільки зайчиків білих? Так, три. Скільки зайчиків сірих? Також три. Що можна сказати про кількість білих та сірих зайчиків? Так, їх порівну. Зайчики вирішили позмагатися на лижах та попросили зайчиху зробити їм номера. Скільки номерків приготувала зайчиха? Так, шість. Вам треба розкласти числа по порядку та назвати порядковий номер зайчика. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий. Давайте з вами пограємо в гру «Будь уважним». Необхідно виконати певну дію відповідно цифрі на екрані. Підстрибни. Присядь. Підніми праву руку. Поплескай у долоні. Молодці, ви впорались з цим завданням. А зараз давайте спробуємо з поданих геометричних фігур скласти снігову бабу.
Молодці, діти, ви швидко впорались з цим завданням. Давайте з вами пограємо в гру «Що зайве?». На чому взимку ви любите кататись? Ковзани, лижі, санчата чи велосипед? Що тут зайве? Так, вірно, велосипед. Поясніть, чому? Ну що, граємо далі? Вам потрібно уважно роздивитися малюнки та виставити їх в певній послідовності, що було спочатку, що було потім. Гарно ми попрацювали, зиму дружно проводжали. Кажем їй тепер «бувай», а весні ласкаво просим. До побачення, діти! До нових зустрічей!